Розповсюдженням незаконного алкоголю займався сорокадев'ятирічний житель Тернопільського району. Чоловік працював торговим представником горілчаного підприємства. Проте замість справжніх алкогольних виробів під маркою відомого торгівельного бренду постачав підробки. Правоохоронці встановили, незаконним збутом чоловік займався більше року. Сурогат надходив у магазини кількох районів.
Він працював представником однієї з горілчаних компаній, серйозної горілчаної компанії, але вирішив всіх перехитрити, значить, і він під цим відомим брендом продавав фальсифіковану горілку. Він десь так працював приблизно більше року. Вдалося в нього під час обшуку вилучити більше тисячі триста пляшок цієї фальсифікованої горілки з підробленими марками акцизного збору.
За даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від трьох до семи років. Іншу партію алкогольного фальсифікату вилучили правоохоронці у ще одного жителя області. Під час обшуку складських приміщень чоловіка виявили більше ста пляшок алкогольної продукції та сорок ящиків порожніх пляшок для горілчаних виробів. Вилучену продукцію направили на експертизу. Правоохоронці встановлюють можливі канали її постачання.